А он мне нужен.
Всім привіт! Я Оля Цибульська. Уже за доброю традицією кожного четверга розповідаю вам про видатних українських чоловіків. Великий Альберт Ейнштейн колись сказав: «Я родился, и это все, что нужно для счастья». Найбільше щастя для жінки з правильним мозгом, як говориться, девочки, це жити поруч з геніальним мужчиною. Не повірите, але дійсно геній серед нас. Сьогодні я розкажу вам про чоловіка, який своїм пензлем замахнувся на отца Ейнштейна. Увага на екран! Ось вам портрет відомого фізика з-під руки українського митця одеського походження з прекрасним, таки слегка єврейськими корнями Олександра Ройтбурда. Ну а з самим Олександром ось теж можна <laughs> познайомитися на фото. Народився цей художник в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, таки в Одесі. Він є членом Національної спілки художників України, представником Південноукраїнської художньої школи, а ще одним із засновників українського постмодернізму. У дві тисячі другому році Олександр став директором галереї Гельмана в Києві. І на сьогодні він є учасником більш ніж ста виставок і мистецьких проєктів, серед яких можна знайти велику кількість цікавих картин. Наприклад, ось вам перша картина. Так художник бачить останній день Помпеї. Там, конечно, и Ленин причесался, но, э, как говорится, я художник, я так вижу. Друге фото – це портрет братів Кличко із стилізованим поясненням успіху братів у боксі. Ну, понятно, почему таки все порішалось. І третє фото – ця робота присвячена Майклу Джексону. До речі, ця картина із виставки під назвою «Если в кране нет воды». І у Майкла, якщо придивитись, можна помітити на голові характерні пейси, що теж многое об'ясняє. <laughs> Першу картину Олександра із серії «Прощавай, Караваджо» у дві тисячі дев'ятому році було продано на лондонському аукціоні Phillips de Pury енд Co. І продалась вона за дев'яносто сім тисяч доларів. Репутацію дорогого українського художника підтвердила іще одна продажа полотна «Прощання Гектора з Андромахою». Ця картина в дві тисячі десятому пішла з молотка в тому ж Лондоні дівчинки за сорок тисяч доларів. Картини художника зберігаються і в музеї МОМА в Нью-Йорку, і в Державній Третьяковській галереї, і в Москві в Державному російському музеї, в Санкт-Петербурзі, в Пінчук арт-центрі, в Київському художньому музеї, а ще в Одесі. І, як кажуть, <clears throat> в приватних колекціях людей, які можуть собі такое позволить. Ну, а я собі дозволяю кожного тижня закликати вас викладати свої фото коханого чоловіка, пишатися ним і розказувати, чому ви любите свого мачо більш за все. Так що, внимание на екран, показую. І так, я заходжу на хештег «А он мне нужен» в інтернеті, листаю вашу сторінку із фотками і читаю першу історію від Э, Жені Доценко. Женечка написала, что это родной человек, настоящий мужчина, джентльмен, каждый день доказывает мне своей любовью, лаской и заботой и комплиментами. От него исходит тепло, и мне с ним хочется детей. Давайте, я вам щиро бажаю, щоб, Женечка, діти у вас наступного року таки з'явились. Ще. <laughs> Ця фотка від Оксани Запорожець. Оксана написала: ну хто ще буде просипатися в п'ять утра, щоб собрать меня на работу? Оксана, я вас дуже розумію, сама прокидаюсь в п'ятій ранку, і мужской героизм в это время это лучше, чем секс. Далі. <laughs> Нарина написала нам, що любить свого чоловіка просто так. Э, очень уважает за то, что у него хватает характера, чтобы выбивать из меня самостоятельность и мужество, чтобы не стесняться меня даже такой, как я на фото. Ну що, нормальний такий костюм із аватару на вас. І ще одна фотка від Міко. Вона написала, що це найкращий чоловік з прекрасним характером, який її зігріває. Вона дякує йому за такого прекрасного малюка, і я дуже щиро радію за вашу сім'ю. Товариші, сьогодні солодкий подарунок від майстерні карамелі я вручаю Наріні. Давайте Наріні все-таки. Тому що в такому костюмі з'явитися в ефірі Guten Morgen – це почти те же, що фото на паспорт. <laughs> Я вас вітаю. Взагалі, друзі, пам'ятайте, колись класик сказав: семья заменяет все, поэтому прежде чем ее завести, стоит подумать, вы хотите семью или все. Я переконана, що жінка може бути успішною в кар'єрі, і даже если она живет с мужем. Так що присилайте свої фото для рубрики «А он мне нужен».